Запізнився на літак, і він розбився. Зійшов з тротуару, і в ту же мить туди влетіла машина. Іноді одна секунда може змінити все. Ці історії здаються неймовірними, але вони реальні. Люди, які випадково уникли трагедії, часто самі не можуть пояснити, чому залишились живими. Ми зібрали неймовірні відео, які є доказом того, що дива трапляються. За крок до трагедії – історії, що змушують зупинитися й замислитись.
Усього одна мить, одна секунда між звичайним днем і катастрофою. Люди, які навіть не підозрювали, що доля готує для них випробування, і вижили дивом. У цьому відео покажемо добірку неймовірних моментів, коли трагедія була вже на порозі, але щось, інтуїція, блискавична реакція чи просто везіння врятувало їх. За крок до трагедії. Останнє, чого хочеться під час тренування, щоб зламалось обладнання. Якби чоловік стояв трохи інакше або зволікав хоча б на секунду, усе могло закінчитися дуже погано. Але цього разу йому пощастило. Турнік зламався дуже вчасно. Трюки – це, звісно, дуже ефектно. Але коли ти робиш це на горі, ще й у слизьких кросівках, це виглядає як не дуже хороша ідея. Навіть найпростіша техніка іноді проти нас. Ось ця гаражна брама відмовилась закриватися. Чоловік вирішив, що трохи сили допоможе, але, скажімо так, план провалився. Брама впала вниз, а чоловік дивом встиг відстрибнути. Навіть сантиметр має значення, коли мова йде про життя. Ця жінка робила сальто і ледь не вдарилася головою. Подивіться, наскільки близько це було. Цікаво, що вона відчула, коли передивилася це відео. Інколи матінка природа дає нам знаки у найнесподіваніший спосіб. Головне звернути увагу на перше попередження, бо друге зазвичай уже не таке вічливе. Уявіть, лише одна секунда і все могло закінчитися трагедією. Як таке взагалі можливо? Два велосипедисти зустрілися в один час на одній дорозі. Ви тільки подивіться, наскільки близько один пролетів над іншим. Якась секунда, і все могло б закінчитися травматологією. Та, на щастя, все обійшлося.
Якби цей чоловік стежив за грою, то точно побачив би м'яч, що летів прямо на нього, і невідомо, чим би все скінчилося. А так він просто не зреагував і в правильний час випадково прибрав голову. Це було справді небезпечно. 10 сантиметрів ліворуч або праворуч, і ця подорож могла би бути останньою для цієї пари. Під час руху в лобове скло відлетіло каміння, яке пройшло поруч з головами людей. Те, що каміння не зачепило жодного з людей, просто диво. Звісно, деякі ситуації небезпечніші за інші. Наприклад, цей чоловік втратив лижу просто в повітрі. Це точно не найкращий момент для цього. Але всупереч усьому спортсмен перетворив невдачу на видовищний трюк. Коли все вже майже вийшло з-під контролю, він миттєво зреагував, щоб запобігти біді. Навіть не знаю, що вражає більше – його реакція чи майстерність. А тут без коментарів. Так, це шматок скелі впав поруч із хлопцем. Цей день можна вважати другим днем народження. Журналісти часто опиняються в небезпечних місцях і ситуаціях, але ця жінка – окрема історія. Здається, вона була впевнена, що в безпеці, адже вела прямий ефір. Але цього разу ні. Впевнений, вона навіть не уявляла, наскільки близько був гвинтокрил, коли зробила той крок у бік. Це було дуже небезпечно. Погодьтесь, не щодня буває таке, щоб дім впав прямо на авто, поки ти просто проходиш повз. Але цього хлопця це, схоже, взагалі не вразило. Він зупинився на мить, переконався, що не потрапив під завал, і пішов собі далі, навіть не озирнувшись. Напевно, у нього в житті все просто ідеально. Власник автівки намагається перепаркувати автомобіль. На вулиці жахлива погода і сильний вітер. Через це поруч з автомобілем падає величезна металева конструкція. Ще секунду тому авто стояло на тому місці, на яке впала конструкція. Оце так інтуїція.